Привіт, майбутній рантьє! Тема відео: на чому заробляти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз з усіх сторін кричать, на чому заробляти в крипті, і, можливо, через цей інфошум у вас нема конкретного розуміння, на чому сфокусуватися і почати заробляти. Тому я вирішив поділитися своїми п'ятьма способами, на чому я буду заробляти в дві тисячі двадцять п'ятому році. І перший, самий очевидний спосіб – це трейдинг, тому що вже почалася перша фаза бичачого ринку, і зараз вся криптовалюта буде рости. І тому буде досить смартово купляти криптовалюту і холдити в якийсь час, там на декілька місяців, поки буде ця фаза бичачого ринку, і потім забирати свій профіт. А якщо ви не маєте аккаунт біржі, не знаєте, як купити криптовалюту, то в мене є вже відео на каналі, як зареєструватися, пройти верифікацію на Bybit, як взагалі поповнити рахунок Bybit і купити криптовалюту. Посилання залишу в описі під відео. І ще в двох словах опишу деякі нюанси покупки криптовалюти, тому що купити криптовалюту і забути – це одне. Наша взагалі задача заробити на цьому максимальний профіт. Тому е, потрібно купляти криптовалюту із різних сегментів. Наприклад, не взяти і купити криптовалюту, наприклад, із сегмента ел один рішень. Я не буду називати конкретні криптовалюти, просто щоб ви розуміли. Тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році може перформити сегмент, наприклад, ар ві ей або ей ай. Тому потрібно робити диверсифікацію свого портфеля, тобто купляти криптовалюти із сегмента там ел один рішення, ел два, ар ві ей, декси, ей ай. Тому що більше ліквідності може бути в, іменно в сегменті ей ай, і він дасть більше іксів, наприклад, дванадцять іксів за бичачий ринок. Я так говорю образно. А якщо ви купите всі криптовалюти з сегмента ел один рішення, то він, наприклад, дасть тільки п'ять іксів. І тому потрібно робити диверсифікацію портфеля різних сегментів, криптовалют, щоб потенціально збільшити свій прибуток. І ще один дуже важливий момент. Ви будете купляти криптовалюту, вона обов'язково буде рости. Звичайно, одна дасть більше, одна менше, може навіть деякі заскамляться, але це буде, ну, як виняток з правил. І на цьому фоні вам покажеться, що ви зрозуміли, як це все працює, як відбирати криптовалюти. І тому я б хотів вас застережити. Не плутайте свою геніальність і бичачий ринок, щоб потім не втратити все, що ви заробили. Наступний, другий спосіб – це аірдропи. Ну, куди вже без них? Тому що ще ніхто не відміняв вихід проєктів, а вихід саме дропом – це саме є вигідний і прибутковий як для нас, ретрохантерів, так і для самої команди спосіб. У мене є вже відео на каналі про аірдропи, я там описав взагалі всю систему, як проходить відпрацювання проєктів і взагалі, що це аірдропи. Наступний спосіб – це промки, лаунчпули, лаунчпади на централізованих біржах, там Bybit, KuCoin, B N X, O K X, BitGet. Буду з вами відвертий, на цьому способі прям love change не зловиш, але якщо мати декілька аккаунтів, то потенціально декілька сотень доларів можна Заробити в місяць на цьому способі. Більш прибуткові з цих способів є саме промки, тому що коли виходить проект, в ньому можна прийняти участь саме з нового аккаунта. Ви можете зареєструвати там на батька, маму, брата, сестру, на вуйка, якщо ви з ним в гарних стосунках, і так потроху забирати свої потенціальні там тридцять або сто, двісті доларів, залежно від самого проекту.
А тепер безпосередньо переходимо до практики. Щоб розуміли, механіка між лаунчпулами, лаунчпадами і промками різна, але система між біржами цих лаунчпулів, лаунчпадів і промок, вона одинакова. Тому покажу на прикладі Bybit. Переходимо на Bybit, йдемо в торгівлю, вибираємо SpotX, тут є лаунчпули, тут є лаунчпади, лаунчпули і токен Splash, це є промки. Переходимо і бачимо список різних проєктів, в яких ми можемо приймати участь. Переходимо. Бачимо умови, які нам потрібно виконати, щоб приймати участь. І якщо прогортати тут внизу, і написано, що не можете приймати участь, тому що аккаунт має бути зареєстрований до такої-такої дати. Тому, як оказується, наші родичі не тільки дорогі, а й прибуткові.
Наступний спосіб, на якому я планую заробляти в цьому році, це мемкоїни. Бо в минулому дві тисячі двадцять четвертому році мемкоїни дали самий великий прибуток. І я розраховую, що в цьому році цей наратив продовжиться. Наприклад, я не сиджу в мемкоїнах годинами в день або тижнями напрольот, вибираю а, самі там хайпові мемкоїни, щоб заробити в моменті. Я підписаний на різні телеграм-канали, там, звичайно, обговорюють мемкоїни. Я просто вибираю, які самі популярні і більш-менш уже надійні. І купляю не для того, щоб продати через тиждень, а через декілька місяців. І взагалі моя задача не заробити на мемкоїнах тисячі іксів. Мені вистачить і сто. І з цим способом потрібно бути дуже, ну прям дуже обережним, тому що є статистика е, трейдерів на Pump.fun, і вона ну прям дуже печальна, тому що тільки двадцять відсотків трейдерів, які хоча б щось заробили на мемкоїнах. І з цих двадцяти відсотків тільки три відсотки, які заробили більше тисяча доларів. Тому майте на увазі, коли будете купляти мемкоїни, і просто щоб себе не очаровувати, що ви на цьому зловите life change. Наступний п'ятий спосіб – це токен-сейли на децентралізованих біржах. Я, наприклад, приймаю участь в токен-сейлах на Legion, A P Terminal і DAO Maker.
Покажу на прикладі Legion, як відпрацьовувати токен-сейли, але спочатку нам потрібно зареєструватися. Приходимо на сайт, тут нам потрібно вставити наш email, вставляємо код, який прийшов на пошту, продовжуємо, підключаємо наш Twitter.
Включили, потім прогортуємо вниз, нажимаємо «Продовжує», включаємо наш гаманець. Вибираємо MetaMask. Потім прогортуємо вниз і натискаємо Generate. Тут вибираємо відповіді. Тут особо заморочуватись не потрібно. Тут вибираємо, що ні. Тут потрібно вибрати три бейджі. Один в мене є, вибираю другий і, і Blast хай буде. Продовжити. Тут нам показує score нашого гаманця. Як ви зрозуміли, для цього легіону вже потрібно мати прогрітий гаманець і бажано мати не менше триста п'ятдесят score, щоб приймати участь в різних токен-сейлах. Продовжуємо і натискаємо тут внизу. Потім переходимо у вкладку Home, і також нам потрібно пройти K Y C. Легіон – це сама заморочена площадка. Якщо вам вдасться тут зареєструватись, пройти K Y C, і вже на інших, це для вас буде просто як прогулка по парку. Я не буду давати всі деталі цієї площадки, просто покажу, що тут в вкладці Sale можете приймати участь в, в сейлах, які є на даний момент, і все.
Є набагато більше способів заробітку на криптовалюті: арбітраж, стейкінг, N F T, DeFi сектор, але я зосередився тільки на цих п'ятьох способах. І взагалі п'ять способів – це вже забагато. Добре, що в трейдингу в мемкоїнах не потрібно сидіти цілими днями. Купив якийсь токен або мем і забув на декілька місяців. А вже на аірдропах, токен-сейлах, на I D O вже потрібно більш концентруватися, робити аналіз і приймати рішення, робити, відпрацьовувати цей проект або ні. І якщо ще взяти декілька інших способів заробітку, то буде просто розфокус, і ви не зможете заробити на цих способах і, і на інших. А наша задача в цей цикл бичачого ринку максимально збільшити свій прибуток. Якщо появиться якийсь новий хайповий спосіб, такий як в минулому році були тапалки, то звичайно, що я його також буду відпрацьовувати. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб бути в темі криптовалюти. Також підписуйтеся на мій Telegram канал, ви чудово знаєте, про що я там буду постити. Дякую за перегляд, до зустрічі!